Привіт-привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог. Вчора під моїм рілсом я отримала цікавий коментар, в якому дівчина запитувала про те, як правильно обирати резинки для тренувань. Сьогодні я хочу вам трішки розповісти про резинки, продемонструвати ті резинки, які використовую я для домашнього тренування або які їздять зі мною в спортзал, тому що для деяких вправ вони надзвичайно помічні. Якщо вас зацікавила ця інформація, залишайтеся зі мною і гайда з тематом. Перш за все, варто зрозуміти, з якою метою ви хочете придбати резинки. На даний проміжок часу перед вами <laughs> знаходяться всі резинки, які маю я. Я вам буду їх демонструвати і трішечки розповідати про кожну, чому я придбала, для чого використовую і чи рекомендую я цю резинку, чи ні. Це одна з моїх перших резинок, яку я купила тут в Канаді. Я би сказала, що вона мідіум, тому що я не пам'ятаю, скільки кілограм приписали цій резинці, але вона для мене просто мега помічна, тому що на даний проміжок часу вона підходить до кожної вправи, яку я виконую вдома. Вона однозначно не є слабенька і однозначно не є занадто сильна. Резинки загалом діляться по кілограмах, але також і по вигляду можна зрозуміти плюс-мінус, яка, якої сили є ця резинка. Для прикладу, тоненька і довга, вона завжди буде лайт. Середня, вона плюс-мінус буде виглядати ось так або трішки грубша. Натомість strong дуже сильно товсті. Для деяких домашніх вправ однозначно strong не підійдуть. Навіть для веслування, ця вправа, де ви зачіпляєте один кінець резинки за ніжки, інші кінці ви підтягуєте до себе, то ось ця резинка дозволяє виконати цю вправу і так вже складно дотягнути лопатки. Strong однозначно би не дозволила це зробити, тому що вона просто би була заміцна. Якщо описувати ці резинки зі сторони якості, то саме краще, щоб вони були створені з латексу або нейлону. Тоді вони будуть міцніші. Я <laughs> як придбала цю, не звернула увагу ні з якого матеріалу вона, ні, не пам'ятаю, скільки вона мала кілограм. Я однозначно тоді шукала мідіум, і я придбала її. Вона мені подобається. Придбала я цю резинку в Walmart, тому якщо хтось живе в Канаді і також би хотів собі придбати хороші резинки, однозначно я би порадила заглянути в Walmart, тому що там є мідіум, просто вона для мене ідеальна для більшості вправ. Тепер ми перейдемо до інших резинок, які я маю ще. Ця резиночка, вона взагалі коротка, тобто це міні-бенд. Приїхала зі мною ще з Польщі. Вона моя просто улюблена резинка. Тому що колись надзвичайно популярними були ось ці резиночки, але для мене вони були просто жахливі. Якщо їх використовувати під час присідань, викопів чи пульсацій. Вони скочуються, вони виривають волосинки на ногах, наприклад. І це надзвичайно незручно. Коли я знайшла ось цю резинку, я, можна сказати, забула про ось ці. І переважно всім своїм клієнтам наголошувала на тому, щоб якщо вони будуть обирати резинку, особливо міні-бенд, щоб він був, власне, ось такий. Є декілька мінусів в цих резинках, вони однозначно не підійдуть для всіх вправ. Якщо ви придивитесь до цієї резинки, вона створена з матеріалу, тобто з тканини, всередині прокладені, власне, резиночки. Через це вона надзвичайно зручна і приємна до тіла. Ось як ви її собі одягнете, так вона і буде триматися. Вона вам не з'їде, вона вам не повириває волосинки. Обожнюю цю резинку, тільки знову ж таки, як я вже почала говорити про мінуси, ця резинка досить таки сильна. Однозначно не підійде для всіх вправ. При виборі цих резинок потрібно бути уважним. Моя дуже сильна. Під час її використання тіло палає. Натомість в мене приходили клієнтки, які мали набір таких резинок і були такі, які легше розтягувалися, які менше розтягувалися. Переважно в наборі три резинки, кожна має свою міцність. І якщо вже обирати навіть ось такі резиночки, то саме краще, щоб їх було три. Я цю придбала одну єдину, тому що я знала, що я її дуже хочу. Хоча я мала ще меншу, коротшу, але я її ніде не використала, і вона так в Польщі і залишилася. А ця приїхала зі мною, тому що я її шалено люблю. Тепер перейдемо до цих міні-бендів. Вони переважно, власне, створені з такої вже резини тягучої. І незручності цих резинок я вже вам розповіла в попередній частині відео. Це от, я не знаю, я їх ніколи не любила. Ще, знаєте, ось ці міцніші, вони трішки краще тримаються, але слабші, наприклад, я десь мала ось цю зелену, вона, здається, мідіум. А, навіть вдома, якщо її використовувати для ніг, це дуже складно. Дійсно, вона просто втікає. Тим не менш, є вправи, для яких ці резинки ідеальні. Це, для прикладу, ер де ель з веслуванням. Це тоді, коли в один кінець резинки ви вставляєте стопу, ходите вниз, внизу робите веслування, опускаєте і підтягуєтеся. То ця резинка для цієї вправи просто ідеальна. І загалом є надзвичайно багато домашніх вправ, де ці резинки будуть кращі, ніж ось ця. Хоча ця краща для спортзалу, <laughs> так я би сказала. Тобто, знову ж таки, як я вже говорила з самого початку, саме важливе зрозуміти мету, з якою ви взагалі хочете придбати ці резинки, і аж тоді вирішувати, які будуть для вас самі кращі.
Ці я люблю для домашніх тренувань, але однозначно не люблю їх використовувати в спортзалі, тому що просто вони незручні. Вони для тіла неприємні. Можливо, якщо би на ласінах, тим не менш, все одно вони будуть злазити. І так, остатні резинки на даний проміжок часу, вони для мене улюблені в домашніх тренуваннях. Під поглядом того, що вони легко піддаються різноманітним вправам, їх зручно тримати, одне єдине, великий мінус може тріснути. Пам'ятаю, у мене в Польщі в спортзалі моя одна з клієнток використовувала резинку, і вона просто в неї трісла. Нічого не сталося, але таке також буває. Як обирати їх, я вам чесно не підкажу. Я вже не пам'ятаю, скільки резинок я таких купувала. Вони були різних виробників, тим не менш, на жаль, трапляється таке, що можуть подертися, особливо слабші. Загалом їх тут в наборі було три. Набір плюс-мінус виглядав ось так, як цей. Я купляла в Суперсторі. Тут загалом міні-бенди, тут, тут ось ці резинки, тому що я веду групові тренування в залі і остатньо зрозуміла, що мені срочно потрібно купити ці резинки, тому що, як я вже сказала, є вправи, для яких вони просто ідеальні. Наприклад, велосипед на прес. М. Надягаєш собі на стопи і шуруєш. Ідеально. З цими так. З цією вже однозначно ні. Так, повертаємося до цих резинок. Ці резинки незвичайні, вони розділені. <laughs> Це більше називається як тасьма по-польськи, не знаю, як це правильно буде українською. Тим не менш, це просто моя знахідка. От для деяких вправ вони ідеальні, в домашньому використанні ідеальні. Я вже стільки вигадала вправ, де можна їх використовувати, що я би рекомендувала такі резиночки мати вдома. Я пізніше в підсумку скажу, що загалом я рекомендувала би мати вдома, а що би я рекомендувала мати, для прикладу, в спортзалі. Чи загалом. Ці резиночки виглядають ось так, вони розділені, з ними можна, наприклад, гарно розігрівати лопатки перед тренуванням. Чи, для прикладу, в цей спосіб вони дуже гарно піддаються, тому що вже з цією резинкою, ой, не знаю, чи я навіть це покажу. Окей, вдалося, але я вам скажу, що це вже важко. Ну, вона така досить міцна. Не так давно я опублікувала відео, де вправи були з залу, з гантелями, а в такому маленькому віконечку були такі ж самі вправи, але з резинками. І мені написали, що додому також можна купити гантелі. Так, додому можна придбати гантелі, але підемо з того, що гантелі дорогі. Щоб зробити прогресію вдома, нам потрібно мати декілька різних вагових категорій гантель. Це надзвичайно дорого. Хоча остатньо я бачила гантелю, і це коштувала сто тридцять доларів. Вона одна єдина, але кілограми можна було в ній міняти. Це дуже круто, так, це вигідно. Але знову ж таки повертаємося до резинок. Якщо нема таких коштів, щоб придбати собі гантелі, резинки не програють, тому що з ними також можна виконувати прогресію. Окей, давайте візьмемо ось цю резинку.
Припустимо, що ми з нею виконуємо якісь вправи і нам вже стало легко. Ми тоді беремо ще одну таку саму і виконуємо цю вправу з двома резинками. Повірте мені, це буде spicy. Ви будете відчувати прогрес, а на наступний день ваше тіло просто поболюватиме, так скажемо, легко. Тому що це також буде прогрес. Одна резинка, одна сила резинки. Дві резинки – це вже плюс, це вже більше. Ну і самі подумайте, і нехай буде десять кілограм гантелі, і нам треба перейти там, не знаю, до двадцяти кілограм. Ну добре, це вже дуже великий стрибок, нехай до п'ятнадцяти. Тобто нам треба одні гантелі придбати, пізніше ще одні гантелі придбати. Без сенсу. Хоча я вже не буду трішечки тут заглублюватися, тому що прогрес може бути різний, але зараз ми будемо спілкуватися суто про навантаження, щоб я не встрибувала в інші види прогресії. І тепер давайте зробимо підсумки. Які резинки я би радила придбати для домашнього тренування? Перш за все, я би придбала собі набір таких резинок. Якщо є набором крутецько, берете собі набором. І якщо їх можна придбати окремо, берете собі light, середню, тільки не беріть strong. Можете взяти, наприклад, між середньою і strong, тому що з нею буде дуже важко працювати, особливо в деяких вправах і вдома, дійсно, вона... Однозначно, я би радила вдома мати ці резиночки. Я не знаю, з якого матеріалу вони будуть кращі, тому що я просто їх купую. Я просто от побачила на знижці, взяла і все. І я радію. В мене ще жодна з цих не тріснула, вони мені підходять, вони гарно справляються. В мене шалена кількість ідей до вправ з ними, я їх просто обожнюю, якщо так чесно вам сказати. Вони також йдуть в наборі, їх там є три – light, мідіум і strong. Натомість, якщо вдома, ці резинки також пригодяться, дуже сильно круто з ними можна зробити багато вправ, особливо такі як веслування, вправи, наприклад, на лопатки. О, просто шикарно. Тільки, знову ж таки, також варто звернути увагу, якої вони сили. Хоча, якщо вони будуть в такій пачечці, їх там буде три, і можна підбирати собі ту резиночку, яка буде підходити до тієї чи до іншої вправи. Натомість, якщо ми вже йдемо в спортзал, <laughs> то це моя любов. В спортзалі завжди є резинки для підтягування, якщо б ми говорили на тему підтягування, і в спортзалі ці резинки виглядають ось так для підтягування. І там ми вже просто можемо допасувати ту резинку, яка буде нам підходити саме більше, відповідно до сили в наших руках, тому що від цього буде залежати добір резинок. Натомість до хіп-трастів, активації сідничних м'язів ця резинка крутезна, чесно. Якщо ви вмієте вже використовувати резинку в своїх тренуваннях, то я просто рекомендую вам мати хоча б одну таку мідіум. Саме краще мідіум.
Стронг, я не знаю, я пробувала стронг, але я її навіть, <laughs> навіть просто роздвинути не можу, вона надзвичайно сильна. Ось такі от справи з резинками. Я не можу сказати, що вам дуже сильно підказала по якості, як обирати резинки, тому що, якщо чесно, я сама в цьому не дуже орієнтуюся, я переважно відштовхуюся від ціни. Особливо на самому початку, коли ми приїхали в Канаду, я знала, що мені потрібно мати те, те, те. Я пішла в магазин і собі взяла по тій ціні, яка мені підійшла, і навіть не звернула увагу на те, скільки кілограм мала ця резинка і з чого вона створена. Хоча кажу, якщо ці резинки, то краще, щоб вони були з нейлону або латексу, вони міцніші. Натомість ці я от перед записом цього відео хотіла зрозуміти, з чого вони, і, якщо чесно, я не знаю. Я не знайшла інформації, з чого створені ці резинки, але тим не менш є вправи, в яких вони підходять. Надіюсь, що хтось щось цікаве з цього цілого відео для себе візьме. Вірю, що в чомусь допомогла, щось цікаве підказала. Я щиро дякую вам за перегляд, за те, що ви були зі мною. Буду щиро вдячна також за пальчик вгору, за підписку. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!